Добрий вечір. Сьогодні у нас середа, якесь там число, п'ятнадцяте. п'ятнадцяте листопада. І поки Інстаграм повідомляє вам про те, що я вже в прямому етері, готова розповідати другу частину біографії, так, Василя Єгоровича Таїрова, трошечки не про, не по темі. Не по темі. Я сьогодні розмістила анонс екскурсії, яка буде цієї неділі. Екскурсія досить така специфічна, оскільки вона, ну, я так собі планую, і мені б дуже хотілося, але побачимо, як воно буде. Я б хотіла її провести англійською мовою, причому це не тільки для тих, хто, ну, власне, розмовляє англійською і є іноземцем, але й для тих, хто просто її вивчає. Маршрут цієї екскурсії досить такий незвичний. Це буде і, ну, власне, це буде центральна частина Одеси, але частина маршруту – це така блискуча Одеса, скажімо так, з її палацами, шикарними готелями і так далі. А друга частина маршруту, причому це буквально там двісті-триста метрів відстані, це те, що я називаю трешова Одеса, так, це такі а, атмосферні обшарпані дворики і так далі, і тому подібне. Я думаю, що це буде цікаво і гостям міста, і одеситам, які точно, можливо, навіть за все своє життя не бували в цих місцях. Ну і, власне, я сьогодні вже зробила анонс цієї екскурсії і написала про те, що якщо ви не володієте англійською мовою, але хочете потрапити на цю екскурсію українською мовою, просто мені про це напишіть, і я подивлюсь, чи будуть бажаючі на англійську, на англійську версію. Якщо не буде, тоді ми проведемо її українською мовою. Так що чекаю на ваші коментарі, поширення мого анонсу. Ну, а власне тепер переходжу до продовження своєї розповіді про Василя Єгоровича Таїрова. Вчора ми з вами зупинилися на тому, що в тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому роках, ну, можна сказати, що частково здійснилася його мрія мати науково-дослідну установу, де б він зміг проводити так свою діяльність, пов'язану з виноробством, так, і з дослідженням взагалі цієї галузі. Але Як ми сказали минулого разу, тобто вчора, ця установа, вона фактично містилася в сіми кімнатах нашого нового ринку і, звичайно, що ну, не зовсім відповідала тій меті, так, яку собі поставив Василь Єгорович Таїров. І, звичайно, що він мріяв про більше. І ось іноді буває так, що мрії збуваються. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли відзначався двадцятип'ятирічний ювілей діяльності Василя Єгоровича Таїрова, і, зокрема, п'ятирічний ювілей його оцієї станції маленької на новому ринку. Привіт-привіт всім, хто доєднується. Власне, тоді сталася така цікава подія. Вдова дійсного статського радника доктора Тухновського Наталія Еммануїловна та її сусід, підполковник Олексій Погорельський, виявили таке бажання подарувати для станції, подарувати Василю Єгоровичу Таїрову ділянку землі, яка складалася з п'яти десятин, і знаходилася вона в дванадцяти верстах від Одеси на березі Сухого ліману. Фактично, це була межа їхніх двох ділянок, і от, власне, вони погодилися виділити її, оцю межу, так, під науково-дослідну станцію. Звичайно, що це було таке здійснення мрії, тому що, ну, для винограда, так, потрібна земля, десь його вирощувати, так, не тільки, власне, сама якась лабораторія. Але, звичайно, що це була величезна фінансова проблема, тому що, по-перше, треба закупити самі, сам матеріал, так, самі оці лозу виноградну, так, яку треба висаджувати. По-друге, необхідно збудувати, так, оці всі споруди, в яких буде, будуть проводитися наукові досліди. І, звичайно, потрібні були гроші на все-все-все це. І, звичайно, що цих грошей не було. І, власне, отут знову якби включається оцей організаторський такий талант Василя Єгоровича Таїрова, який буквально по крихтах, так, так само, як він це зробив з відкриттям цієї першої станції на новому ринку, він по крихтах збирає гроші, які необхідні йому на будівництво. І, власне, до тисяча дев'ятсот дванадцятого року, так, оскільки от як прибували якісь гроші, так щось робилося, так, тому, тому це затягнулося так на, ну, на такий період. До тисяча дев'ятсот дванадцятого року майже всі будівлі вже були збудовані, були закладені виноградники, але офіційне відкриття цієї станції вже саме в тому місці, де вона існує і зараз, так, біля Сухого лиману, воно відбулося аж у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І от тут знову ж таки здавалося б, що нарешті мрія здійснена і тепер можна займатися вже без, без перешкод такою науковою діяльністю, до якої, власне, і був схильний вчений. Але втручаються такі великі історичні події у вигляді Першої світової війни, і, власне, Російська імперія вступає в Першу світову війну. І, звичайно, ну, так відбувається і відбувалося, точніше, і в інші часи, і у нас, до речі, так, ну, схоже було, так, виходить заборона на вживання алкогольних напоїв. Причому урядова заборона, вона стосується і в тому числі вина. І от знову ж таки так можемо собі уявити, які збитки це спричиняло людям, які це вино виробляли, які жили з цього виробництва. І, власне, саме тоді Василь Єгорович Таїров починає дуже таку активну, ну, знову скажемо це слово, пропагандистську діяльність, в якій він пояснює, що до алкоголізму, так, і от до таких негативних наслідків приводить вживання саме міцного алкоголю, зокрема горілки, спирту, так, а от вино, воно якби це окрема історія, і це фактично не ось такий важкий алкоголь, а навпаки, навіть і вино, ну, ми знаємо, це має лікувальні властивості, вино – це певний такий рівень культури, так, і він, власне, наводить величезну кількість даних про те, що, ну, наприклад, в країнах Західної Європи, так, вживання вина є такою частиною нормальної гастрокультури, і, власне, там в тих країнах, де регулярно вживають невелику кількість вина, там немає ось цього пороку, так, алкоголізму, який, навпаки, так, був у Російській імперії і в ті часи, і пізніше. І, власне, він просить уряд якби долучитися до його ось цієї ідеї, так, і навпаки, якби сприяти, власне, переведенню населення від горілки на, на вино. Але, на жаль, Ані уряд, ані тим більше суспільство, воно якби не підтримало цю ідею переходу на, на винні напої і, на жаль, ну, не було знято так ось цієї заборони на вживання, на вживання вина. І, власне, далі наступають такі події, коли вже, ну, зовсім було не до виноробства і взагалі до якихось інших речей, коли починається вже революція, потім громадянська війна, так, на нашій території це були визвольні змагання за незалежність. І що абсолютно дивує, що абсолютно унікальне, те, що от всі, в ці роки, так, це по суті там близько п'яти років, станція не припиняє свого існування. Так, звичайно, були закриті курси, не читалися лекції, так, оця вся така просвітня робота, вона не велася, але станція продовжувала свою наукову діяльність, колектив продовжував працювати. І от як могла, станція, в принципі, виживала без державного фінансування, без підтримки. І, власне, коли ну, плюс-мінус вже е, вляглася ситуація суспільно-політична, знову звернули увагу, уряд звернув увагу на а, станцію Василя Єгоровича Таїрова. Е, було дуже таке велике здивування, що станція продовжила, да, не, не померла там і так далі. Взагалі називали її такою оазою в пустелі, так, серед оцього всього такого бедламу, який творився, станція вижила. Ну і коли держава звернула свою увагу на цю станцію, а держава вже була трошечки інша, і прийшли до, до влади інші люди, так, і в науку прийшли, прийшли теж інші люди. І от та молодь, яка прийшла працювати на станцію Таїрова, вона вже була не в такому захваті, скажімо так, від особистості Таїрова, від його методів організації станції. Ну і взагалі ми знаємо, так, з величезної кількості прикладів, що в радянські часи, так, особливо коли оці розкручувалися репресії і так далі, дуже розповсюджене було таке в колективах, так, що і е, там якийсь наклеп, так, на начальників робили, або просто на своїх колег для того, щоб посісти їхні місця, для того, щоб привласнити собі їхні наукові здобутки, або навіть там квартири і так далі, і тому подібне. І, власне, почалася така схожа кампанія проти Василя Єгоровича Таїрова, і на нього складалися скарги і так далі, і тому подібне, що призвело до того, що Таїров змушений був піти взагалі з цієї станції, яку фактично він створив своїми руками. Він, ну, очевидно, що був ображений на колектив за ось таку, ну, фактично травлю. І, власне, сама станція, вона в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році була перейменована. Якщо до цього вона носила ім'я її творця, так, Василя Єгоровича Таїрова, то з двадцять сьомого року вона стала станцією імені академіка Тимірязєва, при тому, що цей академік, ну, як, знову ж таки, в радянські часи це дуже було популярне, він жодного стосунку не мав ані до станції, ані, ані до виноробства. І ось так Таїров фактично а, уходить з посади, він живе а, в таких злиднях, можна сказати, в скрутному становищі. Він продовжує редагувати журнал «Вісник виноробства України», так, тобто вже от той «Вісник виноробства», який він видавав раніше, він був закритий, тепер це був вже «Вісник виноробства України». Потім і цей журнал теж закривається в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, але він продовжує таку діяльність, він пише статті до радянської енциклопедії, він складає довідник, такий довід, довідковий словник з виноградарства та переробки винограду у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тобто це робота уже така фактично як кабінетного вченого, так, який писав і до друку щось, а здебільшого писав, як тоді казали, в стіл. Да? Тобто такі якісь роботи, які, ну, не можна було показувати на загал. І, власне, матеріальне його ж становище стає все гірше і гірше, йому доводиться і розпродавати свої особисті речі, розпродавати книжки. Ну, от для людей, які живуть таку, таким насиченим духовним життям, продавати книжки – це, ну, це дуже важко, так? І, власне, він бореться за ту квартиру, яку він має від держави, тому що, ну, в ті часи дуже часто а, це називалося уплотнення, так, або зменшували кількість житлової площі для людини, або взагалі забирали квартиру, оскільки він вже не обіймав офіційної посади, так, на станції. Аж, власне, Приходять такі часи, це тисяча дев'ятсот тридцять перший — тридцять п'ятий роки, коли були дуже великі посухи, що призвело до загибелі великої кількості виноградників. І, власне, тоді, от знову ж таки, це пояснювали таким шкідництвом, так, що нібито у когось були такі злочинні наміри, так, шукали оцих ворогів, шкідників і так далі. І, власне, вже тоді якби знову згадали про Василя Єгоровича Таїрова, який міг вирішувати подібні питання, так, тобто втручатися, скажімо так, коригувати роботу природи. Ну і плюс до цього в тисяча дев'ятсот тридцять, може помилитися, або п'ятому, або шостому році відбуваються чергові, ну точніше, підходять, підходять чергові ювілеї його роботи і роботи станції. І тоді, от хто дивився першу частину, хто не дивився, придивіться, тоді якраз і зіграли свою роль його оці міжнародні зв'язки, от коли він їздив в молодості до Європи на стажування. Напередодні його оцих ювілеїв в Радянський Союз приходять листи від відомих, відомих світових виноробів, в яких вони питають, а які плануються урочистості з нагоди ювілею діяльності Таїрова і так далі. Тобто закидують листами радянський, радянське керівництво, і тоді вже виникає така проблема, що може бути конфуз, так, міжнародний скандал, що як це так, на батьківщині не вшановують такого всесвітньо відомого науковця. І, власне, саме тоді, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році з нього знімаються оці всі там обвинувачення і так далі, і тому подібне. І, в принципі, йому пропонується знову повернутися на роботу до науково-дослідної станції, але він не приймає це запрошення, оскільки вже був такого, по-перше, поважного віку, а по-друге, ну, очевидно, що людина такого рівня, так, такого авторитета, вона не могла забути оці всі скарги, наклепи і так далі, і не могла вже повернутися працювати до того самого колективу, який фактично його зрадив. Ну і, власне, ще один такий був удар по його самолюбству. В цьому ж тридцять сьомому році йому мали присвоїти звання заслуженого робітника науки і техніки. Взагалі радянська система, вона була вся збудована на оцих званнях, там народні артисти і так далі, і тому подібне. По-перше, спрацьовувало це таке, ну, прагнення людини до слави, так? А по-друге, ці звання, вони давали суттєві прибавки до пенсій, до заробітних плат, якісь там пайки спеціальні і так далі. Тому ще теж люди якби боролися за ці звання, щоб мати, ну, трошки краще такі матеріальні умови життя. Але, власне, була така ідея надати йому це звання, але дирекція інституту, так, його рідного інституту, вона цю ідею не схвалила, мотивуючи це тим, що в останні роки Таїров нічого такого, ну, надзвичайного для науки не зробив. Ну, тут така, таке фарисейство, так, тому що якщо б у нього була можливість і були засоби, звичайно, що він би це все зробив, багато, можливо, якихось відкриттів і так далі, і тому подібне, але просто йому не давали цього зробити, так? Ну і, власне, не отримав він цього звання і помер двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тобто, фактично, не дуже довго він прожив після того, як якби до нього повернувся, повернулася ота повага, так, і увага з боку уряду, з боку наукової громадськості. Похований він був, я вже говорила, у нас в Одесі на другому міському кладовищі, поруч з ним похована його дружина, ось та, яка померла в тисяча дев'ятсот восьмому році. Ну і, власне, як сьогодні пам'ятають, як сьогодні вшановують Василя Єгоровича Таїрова, уже я згадувала вчора район Одеси, так, з одноіменною назвою. Є у нас ще, власне, селище Таїрова. Дуже часто плутають район і селище. Це трошки різні речі, хоча вони там, ну, плюс-мінус знаходяться недалеко. А також у нас в Одесі є площа імені Василя Єгоровича Таїрова. Це перехрестя вулиці Вільямса, яку перейменували на вулицю Євгена Чикаленка, і вулиці Корольова. Оця така досить дивної форми площа, це, власне, і є площа Таїрова. І в дві тисячі сімнадцятому році на цій площі поставили пам'ятний знак, який був зроблений, до речі, скульптором Авнаном Манукяном, так, тобто представником саме вірменської діаспори. Це стела стилізована під вірменський хачкар. Це такий хрест-камінь у вигляді, ну і там ще така стилізована виноградна лоза. Так він встановлений, що не зовсім він і бросається, кидається в віч, в вічі, але я, коли закінчу цей ефір, я потім в сторісах розміщу фото цього пам'ятника. Хто проживає там близько цієї площі, потім ідіть і пошукайте. Ну, ще що. Іменем Василя Єгоровича Таїрова названий астероїд номер шістдесят три п'ятдесят шість. В дві тисячі п'ятому році вийшла монета до сторіччя інституту з портретом Таїрова, звичайно. Також в Україні є вища нагорода в галузі виноробства, на ній теж зображена, ну це, власне, це медаль, і на ній зображений портрет Василя Єгоровича Таїрова. В дві тисячі дев'ятому році Укрпошта випустила відповідний конверт. Ну і, власне, про пам'ятник я вже сказала. В інших країнах також вшановують Василя Єгоровича Таїрова, зокрема, звичайно, що у Вірменії це така дуже шанована там фігура, у них теж, здається, марки є з зображенням Таїрова. Ну, власне, я маю надію, що після моєї такої короткої розповіді, так, яка розтягнулася на дві частини, ви вже будете знати, в чому цінність, так, оцих наших знаменитих таїровських вин, і ви будете впроваджувати в своє життя культуру вживання вина. Тому що от останнім часом я роблю такі, як я не люблю це слово, колаборації, так, з, зокрема, нашою лямпою, так, це така дегустаційна зала, де представлені наші вина Одеського регіону. І дуже часто є люди, от для мене це було здивування, які, ну, практично не вживають жодних напоїв і кажуть, що от ми не прийдемо на твій захід, тому що ми не п'ємо, так? Або йдуть на цей захід і кажуть, ну, головне, головне, щоб себе тримати в руках і не напитись. Так от я якби нагадую, так, що дегустація, так, це не про п'янку взагалі, так, тобто дегустація – це саме таке смакування ароматів, навіть консистенції, ну і, звичайно, що смаку вина. Ну і, власне, нагадую про те, що в наші сьогоднішні такі скрутні часи, мені здається, що один бокальчик хорошого, так, або білого, або червоного, або розе, це просто must have, це краще, ніж якісь там а, хімічні ліки і так далі, і так далі. А ефект, мені здається, навіть кращий. І, власне, а, на тій екскурсії, яка буде, в, буде цієї неділі, а, також, ну, скоріш за все, буде холодно, і тому всередині екскурсії у нас буде невеличкий такий привал на пля... ой, не пляшечку, <laughs> стаканчик, так, глінтвейну саме від лямпи. Так що, хто, знову ж таки, хоче поєднати приємне і дуже приємне, то приходьте у неділю на екскурсію. Посилання я розміщу в сторісах. Хто дивився в прямому етері, люблю, цілую, дякую. Хто буде дивитися в записі, мені дуже приємно бачити ваші коментарі. Я їх завжди читаю, відповідаю, мені прям дуже стає тепло на душі. Все, цілую, люблю. Завтра, думаю, що теж зустрінемося тут в прямому етері і будемо говорити про вулицю Пушкінську, яка колись називалася Італійською. Приходьте.